Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітала Ірина Фаріон, український мовознавець, політичний та громадський діяч, доктор філологічних наук, професор Львівської політехніки. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю, дякую.
Власне, візит на Рівненщину з чим пов'язаний?
На запрошення педагогічного інституту післядипломної освіти я мала щастя зустрітися з колегами, а саме з викладачами і з вчителями, і поспілкуватися на теми динаміки мовної норми. Що це таке мовна норма? Вона стабільна, вона змінна, як вона впливає на наше середовище, як вона формує наш спосіб мислення, що робиться з нашими почуттями, коли ми чуємо ненормативне мовлення. Як зробити так, щоб мовна норма входила в твоє життя, ну наче кладеш масло на хліб. Тобто, що вона реально була вітамінною у твоїй практиці слововживання. Я сподіваюся, що це спілкування дасть якісь плоди. Крім того, я привезла низку своїх праць, де я намагалася проаналізувати життя мовної норми упродовж 100 років. І мені здається, що я, власне, вивела мовну норму як персону, що йде крізь шари історії, яка зазнає на своєму шляхові змін, адаптацій, впливів, асиміляцій, падінь, але вона знову підводиться і йде далі. Тобто персоніфікація мови, скажімо, такий погляд.
А, власне, якщо взяти останні, наприклад, 50 років, що сталося з мовною нормою? Наскільки вона видозмінилася, можливо, за вимогою суспільства, за вимогою часу?
Дійсно, це дуже слушне запитання, тому що наука, яка вивчає вплив суспільства на мову, називається соціолінгвістика. Нашу мову кардинально змінили у 1933 році, коли було знищено правопис 1928 року, і цей правопис було оголошено націоналістичним. Кілька ознак. Наші з вами предки, бабусі, дідусі казали соли, незалежності, радости, любови. Вони казали соціальний, матеріальний. Столицю Греції вони не називали Афіни, а називали Атени. Те, що ми зараз з вами робимо, це не в ефірі, а в етері. Методій був Методієм, а не Мефодієм. Всі ці норми слів чужомовного походження запропонували передавати у варіанті російської мови. Сталося це з волі трьох людей, і я думаю, що наша шановна аудиторія має розуміти, що ці троє людей зовсім не є експертами з української мови, що це політичне замовлення. І дуже, напевно, неправильно, коли українець третього тисячоліття втілює в життя політичне замовлення трьох людей – Йосипа Віссаріоновича Сталіна, Наума Кагановича і Постишева, який приїхав в Україну у вишиванці, до речі, організовувати Голодомор. Для нас, пані Владо, ця тема була абсолютно закрита. Суспільство цього не знало, науковці також цього не знали. І вперше на поверхню ця проблема знищення правопису як самобутності української мови вийшла у 2003 році, коли Інститут української мови Академія наук запропонував суспільству збагнути правду.
Які ж були ці норми. Тоді, у 2003 році, Кучма наклав табу на будь-яке обговорення, і це все знову ж таки залишилося в напіввідкритому вигляді. Але знайшлися видавництва, які почали працювати за тими нормами, знайшлися науковці, які почали писати свої праці за тими нормами. Навіть один із телевізійних каналів, не будемо йому робити реклами, новини свої мовить також за тими нормами. Тобто найважливіше пізнати правду. Інша річ, приймемо ми цю правду, почнемо ми її втілювати в життя, чи ми просто прочитаємо, що було так, політично сталося по-іншому. І ще одне, людей, які формували цей правопис, розстріляли, тих людей знищили. Якщо ми, люди третього тисячоліття, не усвідомимо того, чому стріляли за мовну норму, я сумніваюся, що ми здатні вийти на самостійний шлях розвитку держави, бо, як ми бачимо, наша революція плавно перейшла в контрреволюцію. І вона плавно перейшла в контрреволюцію, власне, після того, коли Турчинов відмовився підписати скасування мовного закону Ківалова-Колесніченка. Хоч притомна частина суспільства розуміє, що це не закон Ківалова-Колесніченка, це закон Путіна. І цей закон Путіна діє сьогодні. А мовна конституція, себто мовний правопис, існує у варіанті від Сталіна, Кагановича і Постишева. Ось про це ми сьогодні говорили. І як вчителі мають доносити цю правду до чарівних діточок. Вони і так переобтяжені всілякими проблемами дітки, так? Але не говорити цього, вибачте, це грішити перед тими поколіннями, які життя віддали своє задля того, щоб нарешті українська мова отримала свою конституцію. Уявіть собі, як страшно, ми отримали свій перший в житті правопис у 1928 році. Уявляєте, нація з такою довголітньою, багатотисячолітньою історією отримує правопис аж в 20 столітті, і тоді за цей правопис розстрілюють, бо він живе всього-навсього 4 роки.
Якщо говорити за мовні норми початку ХХ століття і, власне, те, що тепер, наскільки сьогодні українське суспільство, українська мова і українська молодь готові, можливо, об'єднатися в щось таке спільне і, не знаю, можливо, більш сучасне?
Угу. От дивіться, я корінна львів'янка, ви рівнянка, так? У нашому мовленні абсолютно немає жодного бар'єру, ні на рівні фонетичному, ні на рівні лексичному. Те саме, коли я приїжджаю на етери в Харків, жодного бар'єру не існує. Тобто за цей період ми, пані Владо, зробили найважливіше. Ми створили новий літературний стандарт. Той літературний стандарт, який об'єднав усю Україну, незалежно від того, чи ти з далекої Гуцульщини приїхав на Слобожанщину, чи ти з Слобожанщини десь там відвідав Київ. Оце те, що ми напрацювали. Щодо молодіжної мови, завжди існував сленг. І це класно, бо коли студент мій стоїть при дверях біля аудиторії і каже, ти гребеш додому, йому інший відповідає гребу, то це означає, що ці студенти метафорично мислять. І ми маємо вже цю жаргонну лексику, напрацьовану у молодіжних середовищах. До речі, видатний український мовознавець Юрій Шерех-Шевельов казав, що українська мова має перспективу тільки тоді, коли вона має оцю жаргонну лексику. Ми маємо не тільки жаргонну лексику, ми маємо пребагато еротичну лексику. І от минулого тижня ми у Львівській політехніці В навчальному закладі, де я викладаю, презентували працю відомого українського мовознавця, професора Прикарпатського університету пана Миколи Лисюка, який зібрав оцю еротичну лексику у різних величезній кількості номінацій. Тобто тільки бери на уста і вживай. І ще одна річ, що за цей період мова несамовито розвинулася, вона охопила абсолютно у всі сфери функціонування. Тобто, хоч скільки перешкод ми маємо на її шляху, ми подолали її неполіфункційність. Що означає неполіфункційність? Не було держави, не було державного офіційно-ділового мовлення. Є офіційно-ділове мовлення, хоч воно часом брудне, на зразок там знаходитися в приміщенні, на зразок прийняти постанову замість ухвалити і замість перебувати в приміщенні. Але ми рухаємося до середини самої мови, до її криниці. Тому, попри зовнішні негативні чинники, так, накидування країні гасла «Єдина страна», мова українська показала свої несамовиті потенційні можливості і реалізацію тих можливостей. Розсипи, золоті розсипи мови у сучасній українській літературі. Хоча ніхто, мені здається, в сучасній українській літературі не перевершив вашого земляка, Уласа Самчука. Тобто вкласти в руки сьогодні Уласа Самчука молодій людині, ну це дати їй найповніший духовний капітал. Тому що так, як знав мову Улас Самчук, те, як він з допомогою неї висловився, вербалізував цей світ, мало хто в українській літературі ХХ століття зробив. Це письменник-епік. Оце надзвичайно важливо.
Можна зробити такий висновок, що все ж таки мова, культура мови – це такий живий організм, який видозмінюється. Проте, які, на вашу думку, головні, можливо, мовні константи, власне, фундамент, який історично склався і на якому має стояти сучасна українська мова?
Дуже дякую за це глибоке запитання, тому що наш фундамент – це мова нашого тріумвірату. Це Шевченко, це Франко, це Леся. Цей рік ювілейний, як для Івана Франка, і рік народження, і рік смерти, і ювілейний, як народження Лесі Українки. І якщо мова Тараса Шевченка об'єднала собою усю країну, так, його 8 поезій стали символом української ідентичності, то щодо мови Івана Франка певні частини України можуть мати якісь застереження, тому що мова раннього Франка дуже перенасичена російською лексикою. Уявляєте, який парадокс? Тобто деяка частина суспільства вважає, що Галичина – це українськомовний терен. Але в 19 столітті Галичина була шалено уражена москофільством. І засилля російської лексики було передусім в Галичині. І знаєте, хто вилікував Галичину з 19 століття від цього лиха російськомовного? Перша світова війна. Коли прийшов російський чобіт, коли прийшов російський ворог в Галичину, галичанин впритул побачив, що це Ну, що це за носій? І почалося повернення українців Галичини до своєї питомої мови. Тобто, якщо ми говоримо про константу, то це передусім мова Тараса Шевченка. Це, пані Владо, зверніть увагу, не мова Маркіяна Шашкевича, мого земляка, наддністрянська говірка. Це навіть не мова Івана Франка і навіть не мова волинянки Лесі. Це мова передусім Тараса Шевченка. Чому? Тому що він народився в серці нашої країни, в центрі країни, а це південно-східні говори. А південно-східні говори – це торжество новітньої української мови. Бо якщо говорити про давню мову, то це синтез північних говорів і південно-західних. А оскільки у нас були козацькі війни, то козацькі війни призвели до вимішування діалектів. І на кін історії вийшла зовсім нова мова. Оця нова мова козацтва, крім того, мова, яка мала щит мілітарний, розумієте? І вона вистрілила 8 поезіями Тараса Шевченка, які зробили коперниківський переворот у свідомості українців. Ви слушно запитали, які є константи. Константа – це усвідомлення себе, хто я. Я українець. Чому я українець? Тому що я носій української мови. Якої української мови? Мови Шевченка.
Ми так вже переплели і історію, і сьогодення української мови. Якщо говорити про <clears throat> майбутнє української мови там, на 10 років вперед, чи буде вона мати отакий от мілітарний щит? І, власне, сьогодні з молоддю мають говорити про мову, на вашу думку, політики чи викладачі?
Іван Франко свого часу казав, що неполітична освіта і неполітична культура – це суперечність у визначенні. Абсолютно все, що є довкола нас, це політичне, тому що політика – це побудова держави. А що таке держава? Подивімося в значення слова. Держава – це те, що нас держить. Свого часу Богдан Хмельницький сказав, що межі моєї мови – це межі моєї держави. Розумієте, він це сказав шведському королеві, натякнувши на те, що я підпишу з тобою угоду лише за цією умовою, якщо ти визнаєш за мною не лише велику Україну, козацьку Україну, а якщо ти, шведський королю, визнаєш за мною руське воєводство, яке входило до складу Польщі. Уявляєте, стан шведського короля визнати руське воєводство за Богданом Хмельницьким, це означало би відразу війна шведів із поляками. Але як мудро мислив Богдан Хмельницький, який сказав, що межі моєї держави – це межі моєї мови. Потім повторив це його наступник Іван Виговський, і в його трактаті Гадяцькому перший пункт «Поки сягає руський язик, поки земля руська». Потім повторив це інший гетьман Дмитро Дорошенко. Тобто кожна молода людина, вона має усвідомити передусім свою етнічність. Етнічність має найяскравіший вияв мова. Ви дуже слушно запитали, чи матиме мова зараз мілітарний щит. Оцей мілітарний щит українства страшенно розмитий зараз вкрай негативною тезою «Єдина страна».
Єдина страна – це знищення єдиної України. Це наша найбільша помилка і це початок контрреволюції в Україні. Тому що ми маємо війну там, де немає української мови. Пригадуєте, як казав Бісмарк, перш ніж окупант прийде на твою територію, там програє і вчитель, і священник. Якщо вчитель і священник не програв, окупант не прийде. Зверніть увагу, вони не сміють рухатися до нас через Чернігівщину. Вони не сміють навіть рухатися до нас через Харківщину, як це було в 1917 році. Вони йшли винятково там, де є найслабші позиції української мови як держави. Тому ми з цього маємо взяти колосальний урок. І вибачте, що проведу ще одну таку страшну аналогію. Гітлер. Гітлер казав, що війни виграють ще до того моменту, коли ти заходиш як окупант на територію. Тому Гітлер почав Другу світову війну в 38-му році з аншлюзу Австрії. Чого? Тому що Австрія була німецькомовна. А потім він взявся за німецькомовну частину Чехії, так звана Судетська область, а це 3 мільйони німецькомовних чехів. А потім ту частину Польщі, де Данцінг, розумієте? Тобто я не знаю, наскільки український споживач готовий зрозуміти, що мова – це кордони держави, і кордони нації і вістря держави. Якщо нема усвідомлення, то тоді ворог рухається далі. І суть, пані Владо, навіть не в тому, що ми втрачаємо реально території. Ми втрачаємо інформаційний простір. Зараз інша зброя, ніж була в 19 столітті в часи Шевченка, і навіть ніж та, яка була під час Першої світової війни і Другої світової війни. Зараз насправді можна розстріляти з допомогою екранів телебачення, яке мовить до тебе чужою мовою. І зрештою, що каже Путін? Путін каже, що ми один народ, тому ми говоримо одною мовою. Дивно, що певна частина суспільства не здатна того усвідомлювати. Найбільшою катастрофою для Путіна було б те, коли б вся Україна раптом заговорила мовою своїх дідів і прадідів. У цьому полягає наше найважливіше завдання – достукуватися до серця, максимально це пояснювати, що це реально найважливіший кордон. Знаєте, коли ви перетинаєте кордон з Польщею, то ви перетинаєте його не проходячи через якусь митну процедуру. Ви просто бачите, що пішла табличка чеською мовою. Все. Те саме, виїжджаючи з України, ви побачили табличку угорською мовою. Тобто кордони Європи – це кордони культури, а культура одягнена у її величність мову. Дай Боже нам всім це усвідомлювати і повертати народові його правдиве обличчя.
В цьому питанні, мені здається, простіше все ж таки виховувати культуру мовлення і любов до своєї мови в дітей, в студентів. А якщо говорити за покоління, які ще народилися за часів Радянського Союзу, росли, дивлячись кінострічки, Мультики все ж таки російською мовою. Що можна в їх свідомості от зараз змінити, на вашу думку?
Ви самі дали відповідь на запитання, що треба робити ставку, власне, на молоде покоління. Ну, неможливо змінити людину, в якої, вибачте, остеохондроз думки. Так, це не піддається лікуванню. Але мега важливо захопити у своє силове поле їхніх дітей і їхніх онуків. А це вже залежить винятково від того, за кого народ голосує на виборах. Нас дуже люблять нарікати на владу, але хто цю владу приводить до влади, розумієте? Тому нічого нарікати на дзеркало, а треба просто поставити собі запитання, чому ми голосуємо за тих людей, які не є носіями української ідентичності і зовсім не є носіями української мови. І як тоді можна спілкуватися з молодими людьми, коли вони бачать оце зачароване коло? Але як викладач можу ствердити, що в мене в групі обов'язково є люди з Луганської області, з Донецької області, з Дніпропетровщини, з Запоріжжя. І знаєте, пані Владо, що я спостерігаю? Неймовірну жагу пізнати це. Вони це роблять з набагато більшою пристрастю, ніж, скажімо, розслаблені галичани. Тобто вони ковтаються неймовірними дозами і кажуть, давайте ще, давайте ще. І це яскравий приклад того, що, власне, з тим поколінням треба максимально працювати. І давати йому, знаєте що, давати йому не так правила, як давати йому живий текст, щоб він цей текст пив як файний фреш і отримував задоволення від цікавого тексту, не перевантажуючи людину і просто порадивши, прочитай собі на ніч оцей кавалочок з Уласа Самчука. Зранку що запам'ятав? Перекажи. І ти відчуєш, що за тиждень ти почнеш говорити цією мовою так, як ти вчиш англійську і німецьку. Іншого способу пізнати мови нема, як знаходити свої середовища і переказувати те, що ти читав. Не на ніч Фейсбук, не на ніч інтернет, а на ніч класичний текст, який настояний на смертях і крові поколінь, які за ту мову віддавали життя. Ви знаєте, коли ми програли революцію 17-го року, 17-21 рік, то Ольжич сказав, ми державу програли, тому маємо будувати тепер державу слова. І коли ми цю державу слова за кордоном збудуємо, ми потім її повернемо назад в Україну. От ваш великий земляк Улас Самчук, він реально ту державу слова будував спочатку в таборах для переселених осіб Displaced Person в Мюнхені, потім він цю державу українського слова будував в Америці. І сьогодні ми приходимо в його музей і розуміємо, що якщо ти хочеш навчитися української мови, читай його Волинь, читай його Ост, читай його маленьку статтю. Це найкраща доза для того, щоб повернути собі історичну свідомість. Нарід чи чернь? Запитав цей чоловік в 41-му році. Що ми сьогодні відповімо? Що ми скажемо Самчуку? Так ми нарід чи ми чернь?
Час нашого ефіру вже добігає кінця. У мене до вас, мабуть, вже останнє питання. Мовний референдум зараз на часі чи ні? І наскільки готове, власне, наше суспільство і наша українська мова до такого референдуму і його результатів?
На часі завжди тільки одне – навчитися виконувати Конституцію. А відповідно до Конституції, 10 стаття державна. Все, крапка. А референдуми, які пропонували Колісніченки і всі інші путінські агенти, вони абсолютно ні до чого для того, щоб збурювати суспільство. Крім того, попри цю повну контру, яка зараз існує в нашому суспільстві, баланс на користь української мови в суспільстві збільшився, незважаючи на те, що вона зменшилася в інформаційному просторі. Тобто мені здається, що ментальність українця звільняється від колоніальної мовної залежності. Якщо ми звільнимося від колоніальної мовної залежності, ми звільнимося і від інших залежностей.
Тобто, на вашу думку, такий мовний референдум – це більше просто політичні спекуляції?
Так, це політичні спекуляції. Яка є найкраща конституція? Найкраща конституція та, яку виконують. Які є найкращі мовні закони? Ті, які легкі до виконання. Розумієте? Тобто чинний правопис, він абсурдний, особливо в написанні слів з апострофом і без апострофа. Бідна дитина у слові комп'ютер пише апостроф, а у слові бюджет чомусь не пише, у слові бюро чомусь не пише. Для чого ускладнювати, коли правопис має бути такий легкий, невагомий, як босоніжок на твоїй нозі? Власне, до того ми маємо прагнути.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, і дякую за дуже цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам. Дякую вам.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Бережіть себе.